Значить, я б хотіла зазначити з самого початку, якщо за двадцять два чи двадцять три роки незалежності ці шляхи не дозволили нам досягти енергетичної незалежності, виникає дуже резонне питання, чому раптом в даний момент це має спрацювати і ми досягнемо завдяки цьому енергетичної незалежності. Значить, я б хотіла зупинитися на видобуванні, на збільшенні видобування природного газу. Збільшення видобування природного газу в Україні відповідно до енергетичної стратегії до дві тисячі тридцятого року планується здійснити за рахунок видобутку газу нетрадиційних покладів. Хочеться з самого початку зазначити, що цей проєкт активно просувався попереднім урядом. Значить, і на яких умовах були заключені угоди про розподіл вуглеводнів, невідомо, тому що ці угоди являються секретними, принаймні з компанією Shell досі е, громадськість не бачила остаточного тексту угоди. Тобто, е, і те, що в цих угодах присутній корупційний елемент, е, це однозначно. Е, ми, як тільки встановився новий уряд, Національний екологічний центр звернувся до уряду з листом про те, що ці угоди не є прозорими, вони не містять вигод для місцевих економік, не містять вигод для країни в цілому. Звернулися з листом. Я не знаю, чи наш лист було розглянуто, але уряд відреагував на такі звернення. Такі звернення були не тільки від нас, але ще від депутатів Верховної Ради про те, що ці угоди корупційні. Значить, уряд відреагував доволі таки неординарним чином. Було вирішено не передивитися угоди в цілому, оскільки вони корупційні, тобто їх треба було б відмінити взагалі, передивитися умови і передомовитися, і чи знову оголосити тендери, чи якось передивитися процедуру в цілому. На останні дані, які у нас є, це просто було викинуто корупційний елемент ес пе Геосервіс, а іноземних інвесторів запевнили, що вони можуть продовжувати видобувати газ на тих самих умовах, які вони вибили у попереднього уряду. Значить, це про прозорість укладання угод з іноземними інвесторами по сланцевому газу. По-друге, я б хотіла зазначити, що всі заяви про наявність запасів нетрадиційного газу на території України не мають під собою ніякої наукової основи. Тобто досі не було проведено ніякої розвідки. Всі заяви про кількість у нас газу у обсязі від одного до восьми трильйонів кубічних метрів залежать лише від оптимізму того, хто це заявляє. Тобто говорити про те, що у нас величезні обсяги, які нам дозволять відірватися від Росії і налагодити навіть такі сміхотворні заяви, налагодити власний експорт, вони не мають під собою жодної підстави. Крім всього іншого, дуже часто лунають, навіть якщо це виявиться правдою. Хоча перша свердловина, яку Shell пробурив у Східній Україні, виявилася порожньою. І результати буріння, які відбуваються в сусідній Польщі, теж виявляються незадовільними. Декілька великих компаній вже звідти пішли, а геологічні умови Польщі дуже подібні до тих, що в Україні. Я б хотіла зазначити, що абсолютно неправомірним є заява, неправомірною є заява про те, що сланцевий газ буде дешевим.
Сланцевий газ або газ ущільнених пісковиків, тобто газ нетрадиційних покладів, до цього моменту ніхто не видобував, тому що це було економічно невигідно. Тому казати, що він буде принаймні дешевшим за імпортний російський газ, не можна. Він буде так само дорогий, тому що його технологічно складно видобувати, тому що треба більше техніки, більше хімікатів. Це просто складний технологічний процес. <clears throat> Я б хотіла зазначити, що покладати надії на те, що ми зараз почнемо видобувати, і е, це нам допоможе сказати Росії, що ми без них обійдемося, принаймні наївно в найближчі десять років. Я б хотіла зазначити, що, крім всього іншого, для того, щоб такий газ транспортувати, необхідно побудувати величезну мережу трубопроводів. Ми всі знаємо, скільки будується хоч один трубопровод, а там треба, не знаю, на невеличку діляночку десятки кілометрів, сотні кілометрів для того, щоб збирати газ з кожної свердловини, щоб підводити до компресорних станцій. Це все неймовірні витрати на інфраструктуру, це все неймовірні капіталовкладення і неймовірно довгий час. Я хотіла б, це наше бачення про те, наскільки вірогідним є швидке нарощування видобування власного газу з нетрадиційних покладів. На наш погляд, це абсолютно невірогідно, і цей газ абсолютно точно не буде дешевим.
Нагадую, це була Олена Міскун, експерт з міжнародних фінансових організацій. А тепер ми передамо слово Тетяні Вербицькій, вона більше розповість про